Пашук Андрій Іванович, в нього єдиний був запис в трудовій книжці. Він почав викладати в університеті ЛНУ імені Івана Франка в 1946 році. Ти уяви собі, і він мені викладав, він мені викладав. Я як пам'ятаю зараз екзамен з історії філософії, а я прийшов в картатій сорочці і в джинсах. А Пашук Андрій Іванович, ну, він ходив в костюмі. І спудей Національного університету мали би також ходити, звичайно, в костюмі.
Мали би. А не виглядати як канадійський дальнобойщик.
Власне, як Росомаха в одноіменному фільмі. І я приходжу на екзамен. Я йому говорю, там, натурфілософська школа, там щось про стоїків ми говоримо. Ну таке, знаєш, говоримо, говоримо, говоримо. Історія філософії в кінці кінців. І він каже: а скажіть мені, будь ласка, Володимир, а чого то ви так виглядаєте? Треба
І я не про одяг.
<laughs> зараз надавити, типу, треба на жалість. Я кажу, та бо я після роботи. А він каже, а що ви робили? Я кажу, та я вагони грузив. І він каже, і ви отак в робі? В університет, кажу, а я коли мав передітися? І він на мене дивиться і каже, скільки зараз за вагон дають? А я тоді, ну насправді я знав, скільки дають за вагон, бо я один раз таки розгружав вагони, і тоді давали 80 гривень на трьох. 80 гривень на трьох. Взагалі, ділити хреново.
Можна було не ходити.
І я кажу, 80 гривень. Він каже, всього лиш 80 гривень. Вам, я так розумію, треба стипендія. Я кажу, так, Андрій Іванович, треба стипендія. Він мені ставить благородно 4. І ззаду мене Діма Софій, одногрупник. Так от виринає. У мене жінка і троє дітей. Він каже, справді, каже, справді. І вам 4.